О, привіт. Отже, будемо будувати таку штуку. Це я колись будував роки два тому, та треба вже, напевно, її закінчити. Там бак з Карпат, сидіння саморобне, рама повністю саморобна. Хтось мені колись віддав двигун з колесами, з вилкою від Honda P A L. І я вирішив зробити таке ось маленьке чудо. Цей весь мопед буде зібраний тільки з того, що валялося в мене в гаражі тупо. Реально валялося в гаражі. Бак мені віддали, е, колеса, двигун я помінявся на щось. Руль саморобний, це я роблю рулі. Ось такий сюди зробив. Приборка з Dio вісімнадцять також. Проводка вже з Dio вісімнадцять, бо стояла саморобне, тільки на запалювання. Я вирішив, що треба і світло, і поворотники, і щоб взагалі він виглядав як заводський маленький такий мопед. Може хтось знає, може хтось не знає. Е, є такий мопед Honda Motocompo. Він взагалі не так виглядає, але він також маленький. Він поставлявся разом з автомобілем Honda City. Це була типу доп-комплектація. Е, і в цьому маленькому міському автомобільчику, вставлю фото, е, також був в багатій комплектації цей мопед. Він вміщався в багажнику і можна було просто, їздячи по вулицям Токіо, якщо ти потрапив в затор, можна залишити автомобіль у дороги, дістати з багажнику маленький цей Honda Motocompo та їхати по своїм справам далі. Тобто щось подібне я хочу створити з цим мопедом, бо маю також Honda, тільки Civic. І було б круто, якщо б він поміщався би мені в багажник і я міг просто десь їздити, залишити автівку, взяти його і далі їхати по своїм справам. Будемо займатися проводкою. Далі переваримо бак. Не хочу тут горловину, хочу тут. Це бак з Карпат, він перевернутий зараз. Кермо не задіває, приборну панель я поставив від вісімнадцятого Dio. Вона взагалі не потрібна, але вона була, я захотів її встановити сюди. Треба зробити коротший трос на привід спідометра. Не знаю, як зробити з о, рівнем палива, бо це бак взагалі не передбачає рівень палива ніякий. Але я все одно буду його переварювати. Можливо, поставлю сюди замість звичайного краника вакуумний кран.
Та поміркую, як зробити рівень палива, щоб показував у нас рівень. Також, може, встановлю якийсь бачок для мастила двохтактного. Маслонасос є, я думаю, що він буде працювати. І буде працювати ось ця от лампочка, яка буде показувати, що мастила немає. Тож, зараз будемо паяти проводку, бо ось це треба поставити замість цього. Тут ми маємо кнопки, які нам не потрібні, бо в нас є пульти. А в пультах от така от вірмішелька. І щоб це з'єднати не просто отак от припаяти, і щоб воно не розбиралося, треба припаяти ось такі от перехіднички. Той момент, коли ти думаєш, що ти вже все зробив, а потім щось гадаєш, гадаєш і думаєш, щось не хватає. Тупо щось не то. Так, проводка вже попаяна, отже, далі хочу встановити фару. Фара в мене є ось така, з Карпат також. Вона тут дуже стильно буде виглядати. Так, а кріплення я зроблю до ось цієї желізки. Там, де замок запалення, буде кріпитися і фара. Це я вже розмалював, як я буду відрізати. Чисто все на глаз, як я люблю. Так, отак відрізаємо, тут сверлимо дірку, прикручуємо фару. Так, кріплення вже зробили, а я їх трошки підігнув, підшліфував, виставив як треба. І зараз я їх приварю до основи. Так, ось так от приварили. Тримається, ну, надійніше, нема куди.
Так, я там на початку казав, що я збирав мопед всіх запчастин, які в мене були в гаражі. І, напевно, так і буде, що мопед буде зібраний чисто з тих запчастин, які були в мене в гаражі. Бо, як виявилося, в тій фарі від Карпат стоїть лампочка шестивольтова, але дуже схожого формату, я десь таки бачив. Ось в мене є фара від Viper Tornado. Так. І тут є ось така лампочка. І це прям така сама, як стоїть в Карпатах, тільки це дванадцятивольтова. Я, напевно, навіть лампочки не буду купувати. А, ще ось що. Тут в мене ще є купа всяких поворотників. І я дещо вибрав. Так, я стояв, думку гадав, що зробити з крилами. Стояв і думав, а з чого їх можна зробити, може? І тут до мене прийшла одна думка. Я відкопав внизу, е, в підвалі, от такий шмат труби. А що, якщо ось так от розрізати її? У мене буде такий ось овал. І він приблизно йде як колесо. Не знаю, що це буде, але буде вже такий напівкільце, чи як це сказати, трошки вузькувате для цієї гуми, але якщо його трошки розплющити і попрацювати трошки кутовою шліфмашинкою, я гадаю, що буде щось схоже на крило. Так, також я вам показував той ящик з всякими поворотниками, всякою такою штукою. Бачу я тут стоп від Yamaha Vino. У мене він валявся, як завжди. Ще в мене такі поворотники світодіодні, комплект з чотирьох штук. Так що, скоріш за все, оцей буде стояти десь. Ну, отак от буде симпатично, я гадаю. Ну і поворотники по сторонам. Далі. Зараз замінимо лампочку, спробуємо. Підключив фару, вона працює. Також вона працює на дальнє і на ближнє світло. Так, і що ви думаєте? Ось так ось е, відрізав я шмат труби.
І десь ось так от приміряємо його. Колесо ширше, ніж вся труба. Тому потрібно попрацювати трошки молотком. Не знаю, як це буде виглядати. Що ж, я спробую і до вас повернусь. Якщо не повернусь, то вийшла повна шляпа. Так, зараз будемо виготовляти ключ. У нас є отака от, я не знаю, як це назвати, але оце був ключ. Маємо двохміліметрову пластину зі сталі. Тут е, теж два міліметри е, з просічками. Так, будемо малювати е, приблизно такий ключ. Потім виріжемо його. Зробимо оці от насічки і будемо якось підпилювати, е, щоб вийшов такий самий ключ з цієї пластинки. Так, після деяких махінацій маємо ось таку заготовку. З одної сторони та з іншої. Вже щось схоже на ключ. І ми це вже перевіряли, але я покажу, що він сюди вже заходить. Є. І знаєте, що ми маємо? Ключик. Ключик, ну, майже копія, так? То що, ви готові побачити результат? Ось такий от ключик маємо. Не віриться, правда? Хто б сказав, що він саморобний? Кайф. Так. І по традиції перевіряємо. Краще, ніж рідний. Потроху малий оживає. Так, є.
Ось таке маємо. Зачистимо, зашпаклюємо і буде класний бак.